Дізнаємося більше про прості механізми. Вони відіграють важливу роль у нашому житті, спрощують виконання різних завдань та поліпшують якість нашого життя. Прості механізми можна поділити на кілька типів: блок, клин, похила площина, гвинт, колесо та важіль.
Я зробив авто... інтерактивний автомобіль.
Що використав?
Чотири кришки, палички з-під суш і, і спеціальний клей для дерева.
Угу. Продемонструй, будь ласка, як працює. Що ти створив?
Це, це поліцейський автомобіль.
Так. З чого він складається?
З конструктор Лего.
Так. Який простий механізм використаний?
Колесо і важіль.
І важіль. Молодчинка.
Я зробила терези. В них я використовувала блок і важіль. Блок рухомий. З матеріалів я зробила дерев'яні, дерев'яні палички, пластикові кришки та картон та папір.
Да. Так, все, водичку набрали. Працює, да? Так, що це у вас таке?
Колодязь.
Колодязь. Він складений у вас.
З стаканчику та
Паличка, мабуть, да?
паличка. Для суші.
Кришечки.
І ушні палички.
Ватні палички. Хорошо. І який простий механізм тут використовується? Блок.
Рухомий блок, важіль, коловорот.
Так, продемонструй, будь ласка, як він працює. А, просто треба інерційно так.
Пандус. Тут я використовував прості механізми, такі як похила площина, колесо та важіль. Тут колесо та похилу площину.
Будь ласка.
Я виготовила е, флаг, флагшток
З чого?
з як, е,
Паличка для суші.
палички для суші і ватні палички, е, резинка е, та кришечки, е, кришечка, е, ну, типа железная.
Угу. Угу. Кришечки. А основа з чого? Теж кришечка від кави? Чи ні? А, металева, ага, для баночок.
Ось.
Добре. Продемонструй, будь ласка, як працює.
Ой.
Піднімаємо прапор. Працює механізм. І який простий механізм тут використано?
Нерухомий блок з підняттям прапора.
Нерухомі.
Суші ми взяли ось ці палички для суші.
Ага, із суші.
Да. Розмальовували флаг ось так. От.
Класно.
Клей пістолет. Дуже сильно заморочилася з ниточкою, це просто із муліни зробили.
Бо її надо...
Суші, паличка для суші, вушних паличок, папір та кришки.
Як...
Тут є простий механізм під назвою нерухомий блок.
Так, а ну продемонструйте, як працює.
Ось так піднімається і опускається.
Його можна рухати як вниз, так і вверх.
Прості механізми довкола нас, і ми взаємодіємо з ними кожен день, навіть не замислюючись над цим.